Доброго ранку, в ефірі вечірній Київ, мене звати Нік Фамзі. Сьогодні ми будемо розібратися сьогодні одинадцяте листопада, день шопінгу! Ай, ай, ай! Давайте перейдемо експертів. чотириста чотири помилка Ар'я Клінтон. Ви з ума зійшов? Як же сідать? Борщик темної світи Кофі Фолін. Так, я вам розповідав, Хітмен АК п'ятдесят п'ять Саша Мур та художник Кофі Стайнорф Даніел Сатерос. Ви с ума зійшов? А як сидіть на креслі? А як сидіть на стуле? На стуле? Та мені пофіг. Ай, ай, ай! Закрий рот. Розповідався унікальне все за своїм життям. Сьогодні прийде в гості. Який же гості? Ти гості! Ну ти гості дівся! Ну де і гості зустрічать, де і гості зустрічать? Але розповідайте наступний перегляд. Ох, можете відчуватися, коли захочеш. Те, що ви відчуватися зі своїми амальні потепління. Ось воно, і сьогодні прийшов гості Великий злий вовк. Здравствуйте, великий злий вовк. Ви дивитесь вечірній Київ?
Да, если смотрит вечерний Нік Фамзі. И посмотрю эту каждую программу, которая вышла телевидении на канале Интер и один плюс один.
Що це за голосом происходит? Ой, великий злий вовк, сталася проблема з голосом!
Замовкни, Нік Фамзі.
І тобі, великий злий вовк, кажи замовкни! І тобі ніколи не заважає жити!
Это не пофиг, сдержи Ник Фамзи, это вот все с ума сошел.
Ні, тобі несподівана поведінка!
Это не называться.
Якого хуя було? Все, все, досить, досить. Я розповідаю про таких схем.
Що ви все сповідаєте? Навіть те, я не хочу таке писати.
То тоді, так і було вечірній Київ, ми зустрінемося у середу. На все добре і до зустрічі.
It's your best friend. It's your basically my house. <laughs> Bye.